Monster, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Draculaura stealing my heart. Claudine Wolf, you make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
З вами Спектра і мої примарні плітки. У школі монстрів з'явилася нова студентка. Вона з джунглів.
Джейн Булітл!
Кльово, новенька.
Цікаво, яка ж вона?
Бладгуд хоче, щоб ми виявили гостинність до новенької учениці Джейн Булітл.
Не соромся, ти це зможеш. Я розпочинаю своє спостереження за найбільш диким видом монстро-тінейджерами. І якщо моє дослідження буде обнадійливим, я приєднаюсь до них у школі монстрів.
Думаю, це вона.
Гаразд, дівчата, як і тренувались, один, два. Вітаєм, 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 Джейн! А? Гей, куди вона зникла?
Суб'єкти виявились набагато емоційнішими, ніж передбачалося. Вони раптово починають ритмічні піснеспіви. Тінейджери навчаються великими зграями. Не може бути. І я починаю складати словник їхніх термінів. Вони модно вдягаються і носять так зване відпадне взуття. Я можу багато чого навчитися у них. Студенти роблять кілька подорожей до своїх металевих шафок з черепами-замками.
Так, хто може сказати мені, де відбувалася революція?
У Жахкувері.
Дуже добре, міс.
Хтось з вас взагалі бачив Джейн Булітл?
Жоден не бачив її і не чув.
О, приголомшлива історія. Нова учениця зникла безвісти.
Це дослідження виявилось не таким, як я очікувала. Школа монстрів весела, але переповнена власними звичаями, яких трохи забагато для мене. Я досі хвилююсь, що не можу адаптуватись в школі монстрів. Я вирішила залишитись в катакомбах і переглянути свої методи дослідження. Я розумію, що це буде самотнє навчання, доки я не буду готова потоваришувати з іншими. О!